Отже, у Львові прощаються із народним депутатом та екс-головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. О дванадцятій розпочнеться похорон у соборі Святого Юра, а о тринадцятій тридцять загальноміська церемонія прощання на площі Ринок. Зараз з нами наживо біля собору перебуває кореспондент телеканалу «Рада» Олег Янко. Олеже, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, скільки людей прийшли на прощання та яким у їхній пам'яті запам'ятався Андрій Парубій?
Вітаю, студія. Зараз сюди продовжують збиратись люди, приходити до собору Святого Юра. А вчора на прощанні з Андрієм Парубієм, Парубієм прийшли тисячі людей. Сьогодні на похороні очікують ще більше. А сам ж, саме ж вбивство відбулось у суботу близько дванадцятої дня. Тоді а, невідомий, передягнувшись у костюм кур'єра, а, застрелив Андрія Парубія на вулиці Академіка Єфремова у Львові, неподалік будинку, де і жив сам Андрій Парубій. Відомо також те, що вже знайшли злочинця, який, власне, і стріляв. Сьогодні йому будуть обирати запобіжний захід, і він підозрюється у вбивстві. А люди, які приходять сюди, спів... згадують із глибоким сумом Андрія Парубія та розповідають, яким він був. Кажуть, що він був державотворцем та людиною, яка боролась за Україну. І ось, власне, зараз можемо послухати їхню пряму мову.
Андрія я знав з березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, з самих початків, з юнацтва, який він мені запам'ятався, а справді мені він запам'ятався як дуже вольова, дуже рішуча людина і побратим. Ми починали з ним спільно організацію української молоді «Спадщина», яка стоїть, як бачите, члени і старші, і нові стоять зараз за моєю спиною.
В нього було тільки одне найважливіше, яке в кожній справі важить інтерес України. Я ніколи не забуду його на Майдані під час Революції Гідності, в яких складних ситуаціях він опинявся і був поранений. Але він завжди ставав надійним плечем для всіх своїх побратимів і посестер.
Вже о дванадцятій у соборі Святого Юра розпочнеться похорон, а о тринадцятій тридцять у Львові на площі Ринок відбудеться загальноміська церемонія прощання, де, власне, і попрощаються із Андрієм Парубієм. Поховають його на Личаківському цвинтарі. Додам, що о тринадцятій годині у Галицькому районному суді міста Львова відбудеться судове засідання із обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія.
Слідство знайшло його на Хмельниччині. Скажу, що це п'ятдесятидворічний чоловік, який є місцевим мешканцем і проживав раніше у Львові. А також слідство вбачає у цьому російський слід. На цьому в мене все, і далі вам слово, студія.
Дякуємо тобі, Олеже. Нагадаю, це був Олег Янко, кореспондент телеканалу «Рада». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, чому саме Андрій Парубій?
Важко сказати, чому обрана така ціль Російською Федерацією, і важко взагалі обґрунтовувати і говорити про якісь дії Російської Федерації в галузі політичних вбивств. В першу чергу хочеться висловити співчуття рідним та близьким пана Андрія. Він дійсно зробив дуже багато для нашої держави. Він брав активну участь в її формуванні, в її реформуванні фактично після часів Януковича. Він став одним із провідників Революції Гідності, що стало дуже важливою та переломною подією фактично в нашій історії. Але повертаючись до того, чому Росія обирає його за ціль, та чи взагалі всю історію цілей, які обирає Російська Федерація для вчинення політичних вбивств, обґрунтувати неможливо. Це залякування, це терор, це просто реальний акт тероризму і акт проти людяності. Вони, чесно кажучи, не дуже сильно аналізують, я думаю, навіть. І вони просто хочуть чинити терор та мститися всім тим, хто долучився до того, щоб Україна не йшла курсом на злиття з Російською Федерацією. Всім тим, хто протистоїть російським амбіціям, їх імперським амбіціям не тільки в Україні, а й в інших країнах. Ми пам'ятаємо Грузію, ми пам'ятаємо інші військові конфлікти, де Російська Федерація чинила такий тероризм в серед цивільного населення по факту. Це вбивство посеред дня, це жахливий злочин, і Російська Федерація цим промишляє не перший, не десятий і не сотий рік. Це в, скажімо так, це в Д Н К імперської Росії знищувати найцинічнішими методами, які тільки можливо, всіх, хто чинить їй опір. Тому, на жаль, сказати, чому саме така ціль була обрана, важко і, я б сказав, навіть неможливо.
Чи можуть вони повторити
Ну, питання, чи можуть, а чи можуть так, ресурсу у них є, на жаль, на це, тому що ви ж розумієте, що при всій повазі до роботи наших спецслужб проконтролювати сто відсотків не може ніхто.
полювання на...
Це не можуть ні американці, ні британці, ні французи, ні ми відповідно. Ну і ми розуміємо, що в будь-якій війні відбуваються такі події. Я ж кажу, ціль завжди визначити важко, тобто є очевидні цілі, є неочевидні цілі. Але чи може так? Чи захочуть? Це вже питання. Тому що ми насправді розуміємо, що не принесло їм нічого жодне таке вбивство. Це просто прояв їхньої звірячості, реально їх відсутності повної людяності в тих, хто керує подібними операціями та взагалі керує цією війною.
Тому можуть, але якщо говорити про реальність цілу, якщо б це щось Російській Федерації такі вбивства давали, то вони нічого їм не дають. Вони просто борються з усіма, хто хоче для того, щоб бути незалежним від Російської Федерації, хоче для того, щоб російська пропаганда не поширювалася. В такому контексті ціллю може стати кожен із нас завтра, тому говорити, прогнозувати щось дуже не хотілося б, але розуміючи, які це гидкі істоти, вони можуть до такого вдаватися, на жаль.